Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і попав на ось такий воблер. Він мені подібний на японську приманку Megabass OneTen. Вирішив собі його заказати. Довжина одинадцять з половиною сантиметрів, вага чотирнадцять грам. Це приманка безіменна, прийшла в целофановому пакетику без ніякої коробки. Всі дані брав з інтернет-магазину. Не знаю, як цей воблер буде ловити щуку, не буде, але купив його в першу чергу через акційну ціну. По акції всього-навсього один цент заплатив за таку приманку. Тільки отримав цей воблер, зразу побачив, що на голові ось такі дві крапочки. Це відлетіла фарба. Значить, фарба на ньому триматися не буде. Хоча такий колір під натуральну рибку взяв. І бачите, вже перший брак. В інтернет-магазині довжина була вказана одинадцять з половиною сантиметрів, разом з лопаткою так і є одинадцять з половиною. А от без лопатки, якщо на кінець носика, то одинадцять сантиметрів воблер. Вага показує тринадцять і вісімдесят шість грам, ну тринадцять і дев'ять, а в інтернет-магазині було вказано чотирнадцять грам. Ну, в принципі, вгадали. Ну, зразу видно, що це дешевий воблер. Таке враження, що сокирою його витесували. Бачите, петельки потрібно проклеювати, але ось трійники гострі. Ось такий воблер для щуки появився в моїй риболовній спінінговій колекції. Довжина одинадцять з половиною сантиметрів навряд чи окунь буде атакувати таку здоровенну приманку в наших умовах. А ось щука, надіюся, буде атакувати. Ну, на воді побачимо. Друзі, хто рибалив оригінальним Megabass OneTen або ось такими копіями, пишіть в коментарях під відео, буде цікаво почитати.